Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Діти, сьогодні на нашій зустрічі ми з вами пригадаємо пори року. Закріпимо такі поняття, як було, є, буде, а також будемо разом порівнювати предмети за величиною. Скажіть, малята, а яка у нас зараз пора року? Розумнички, весна. Тож весна – це пора року, яка в нас є зараз. Молодці. А яка пора року була перед весною? Пригадайте. Зима. Так, зима – це пора року, яка була. А яка пора року прийде на зміну весні? Літо. Молодці. Тож літо – це пора року, яка буде.
Пропоную закріпити пори року. На деревах з'являються перші листочки, прокидаються звірі після зимової сплячки. Що це за пора року, малята? Весна. Вірно. Коли ми вдягаємо легкий одяг, збираємо ягоди та бавимося під сонечком в пісочку. Що це за пора року? Літо, молодці! Землю вкриває білий сріблястий сніжок, прилітають зимуючі птахи, ми вдягаємо зимовий одяг. Як називається ця пора року? Так, малята, це зима. На деревах жовтіють листочки, птахи відлітають в теплі краї. Яка це пора року, діти? Осінь. Молодці!
Ось ми з вами і пригадали пори року.
У сонячному парку, де вітерець бавився весняними квітами, гралися маленькі Марійка та Миколка. Квіточки були настільки запашні та кольорові, дивлячись на них, малята вирішили сплести віночок. Вони почали збирати квіти. Скажіть, якого кольору квіти Марійка зібрала для віночка?
Вірно, червоні. Пропоную порахувати червоні квіточки. 1, 2, 3. Три червоні квітки. Миколка вирішив приєднатися до сестри. Якого кольору квіти хлопчик додав у віночок? Подивіться уважно. Так, хлопчик додав квіти білого кольору. Давайте їх також порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 квітки білого кольору. Погляньте, який колір малята ще додали у віночок. Вірно, малята додали квіти синього кольору. Пропоную і їх порахувати. 1, 2, 3, 4, 5. 5 квітів синього кольору. Озирнувшись, малюки побачили ще галявину з квітами. Давайте їх роздивимось.
Це загадкові квіти, які сховали геометричні фігури. Малята, нам треба знайти однакові геометричні фігури. Одна з геометричних фігур сховалася у квіточці. Назвіть геометричну фігуру, яка сховалась тут. Вірно, це квадрат. Спробуємо ще. Яка фігура сховалася у квіточці? Так, фігура, яка сховалася у квіточці, називається прямокутник. Розумнички. Дивимось далі. Знайшли? У цих квіточках сховався трикутник. Так. А чи є тут однакові фігури? Подивіться уважно. Так. Як називається ця фігура? Круг.
Навесні прокидаються не тільки перші квіти, з'являються перші листочки, але від зимової сплячки прокидаються ще й звірятка. Малята, до нас завітав ведмедик, і він дуже-дуже голодний. Підскажіть, яку доріжку йому треба обрати, щоб прийти швидше?
А по якій буде йти він довше? Давайте з вами порівняємо. Порівняємо стежини методом накладання. Тепер бачимо, що чорна доріжка коротша за коричневу. Отже, ведмедику треба пройти по чорній доріжці, аби швидше дістатися до діжки з медом. Ось і поласував ведмедик медом. Ще на одній галявині різноманіття весняних квітів. Давайте їх роздивимось.
Спробуємо їх пошикувати від найвищої до найнижчої. Яка з них найвища? Так, це ірис. Яка квітка буде наступною? Так, конвалія друга за висотою квітка. Яка з цих квіток буде наступна? Третя за висотою в нас кульбабка. І залишилася найнижча квітка. І, звісно, це крокус. Ось із цим завданням ми з вами впорались. А зараз я пропоную вам розташувати ці квітки від найнижчої до найвищої. Першою в нас буде найнижча квітка. Яка з цих квіток буде першою? Так, першим буде наш крокус. Яка квітка буде наступною? Так, трішки вищий за крокус підсніжник. Тому він буде стояти у рядку другим. А яка квітка буде наступною? Так, наступна за висотою конвалія. І остання найвища квітка – це тюльпан. Ми з вами впорались із цим завданням і розташували квіти у порядку збільшення їх висоти від найнижчої до найвищої.
З настанням весни з'являється перша квітка. Як вона називається, малята? Вірно, підсніжник. Таким маленьким він був, коли почав з'являтися з-під снігу. Таким він є зараз, і ми можемо побачити його на галявинах. А пізніше, коли сонячні промені зігріють землю, він стане більшим і буде ось така гарна квітка.
Ну, дітки, всі вставайте, з квіточками покружляйте. Запрошую вас до руханки потанцювати разом з квіточками.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, Нас водичкою напував. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Малята, чекаю вас наступної зустрічі. До побачення!